Звичайно, що основне питання це стосується взагалі виборів, а не тільки йде мова про те, що саме зараз треба обов'язково замінити нашого президента і так далі, що їх треба провести. Про це е, говорить Європа усіма різними натяками на конференціях уже кілька років насправді. Щоправда, вони не уявляють, як це зробити технічно, і здебільшого про це говорять ті, що не приїжджали безпосередньо на нульову позицію, на фронт, десь поблизу фронту і так далі. Вони не бачать цієї інтенсивності і швидше за все, що вони не аналізують кількість обстрілів, які відбуваються щодня, і реальні загрози. Тому що це ніяк не порівняти з війною, яка не завершується в Ізраїлі, це ніяк не порівняти з якимись тимчасовими конфліктами чи, наприклад, окупацією частини Молдови, Грузії. І, звичайно, що це не порівняти з Чеченською війною, яка фактично, коли в якій фактично Росія поглинула, на жаль, Ічкерійську республіку, і зараз ічкерійці, вони фактично є за кордоном. Для українців ці висловлювання не є загрозою, тому що все одно ми всередині в суспільстві мусимо вирішувати, як, коли, на якому етапі знімати воєнний стан, і це може бути подано тільки, зрозуміло, що з розуміння від військових, від президента, від ситуації на фронті буквально це залежить. І від нас залежить, коли будуть саме вибори, залежить в тому числі від Верховної Ради, коли саме буде проголосовано зняття військового стану, якщо це буде передчасне якесь зняття і чи не продовження військового стану, і відповідно оголошення виборів так само буде залежати від голосування у Верховній Раді.